Місяць тому до мене звернувся колектив закладу. Я про це сьогодні кажу вперше публічно. Колектив закладу до мене звернувся, це працівники. Потім до мене звернулися буквально одразу ж, я отримав інформацію, вірніше, отримав інформацію від колективу, що до мене хочуть звернутися батьки. На що я сказав, що я, до мені достатньо звернення колективу, достатньо звернення батьків, яке було ще влітку, коли приїжджали з погран, з погранслужби. А коли до мене звернувся, я сказав свою думку, що я вважаю, що на, у нас кадетський корпус, наш ліцей повинен залишитися в місті. Мені тоді чітко дали гарантію в присутності керівництва області, облради про те, що реєстрація буде, реєструватися в Хмельницькому він не буде, він буде поки що розміщуватися, а зареєстрований буде в місті Суми. Те, що сьогодні відбувається по згідно перенесення реєстрації, про це мені повідомив знову ж колектив закладу, його керівництво, його викладачі і офіцери. Вони мені про це коли повідомили, я запропонував розглянути питання, залишити а, кадетський корпус, але це вже інша, інший сценарій, тобто залишити е, історію, історичну цінність і е, заклад, але, можливо, вже в вигляді нові, нової історії. Тому що зараз для того, щоб він е, якби залишився, тире розпочав роботу в новому вигляді на території нашого міста, треба прийняти рішення. Це рішення може прийняти міська рада і обласна рада. І дійсно сьогодні з областю нам буде зробити це легше. Тому що коли ми десь, от я кажу, місяць тому ми провели зустріч з колективом, то мені надали, я одразу сказав, що через два дні чекаю від вас економічну складову. Мені надали економічну складову, де утримання, заробітна платня, е, утримання я на увазі, я маю на увазі, е, це комуналка, е, і м, плата, орендна плата від, на тій території, де буде знаходитися. Тому що нам сьогодні, я так розумію, що і не належить нам і сам е, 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 приміщення закладу. До чого ми готові? Ми готові, і з депутатами вже ми проговорили міської ради, тепер повинні сказати свою думку ще депутати обласної ради про те, щоб створити заклад, Тому що зрозуміло, що він буде той же заклад, але знов створений, тому що треба буде приймати рішення про, якщо там реєстрація вже зроблена, нам треба створювати. Я би хотів би, щоб він був і як міський голова хотів би, можливо, от особисто, там, щоб він був міський, але правильно, щоб він був обласний. Ми готові підтримувати сьогодні міським бюджетом, ми готові сьогодні на відповідне приміщення вже для нього є, ми готові це, це розглядати. Но тут багато буде залежати від області і дійсно від позиції обласної адміністрації. Я дуже, мені дуже приємно, що і голова адміністрації має ж таку думку, як ми з колективом сьогодні. Це нам дуже важливо, тому що я знаю ту цифру, я поки що не хочу її казати, тому що це не один десяток мільйонів для на його утримання. Ми сьогодні кажемо про реформу, навчальну реформу сьогодні наших шкіл, наших спеціальних шкіл, то ми кажемо про створення також ліцею. То чому не можемо ми створити ліцей, який був історично у нас завжди, ліцей кадетський корпус, який був історично в нашому, на нашій території нашого міста, і це ж історія не одного покоління, це історія навіть не минулого століття. Це не сто років, це більше ста років історія. Тому я думаю, що її треба зберегти. І те, що колектив до мене, якщо підсумок, такий підсумок зробити, колектив до мене звернувся, ми над цим вже працюємо, ми вже майже все опрацювали, у нас вже сьогодні є приміщення. Ну, вірніше, ми знаємо, де це може бути приміщення, ми знаємо, скільки туди потрібно коштів, ми маємо згоду депутатів. Нам потрібна тільки підтримка. Якщо буде підтримка від області, ми скажемо, ми скажемо тільки велике спасибі і разом всі створимо і відновимо, вірніше, тому що дійсно це створення, відновлення. Тому що він ще декілька там тижнів тому він у нас був. На жаль, зараз цього вже немає. Треба цю історію повертати в місто Суми, залишити цю історію в місто, в місті Суми. І це моя принципова позиція.